Для кого буде необхідний і цікавий цей курс? По-перше, якщо ви зараз працюєте і мрієте про відкриття своєї справи, ви є експертом в якійсь галузі і бажаєте розвиватися по цьому напрямку, даний курс буде вам просто необхідний. Друге, якщо ви зараз не працюєте, але зареєстровані як особа безробітня, він наштовхне вас, як зробити покроково етапи і отримати дофінансування, так як я. І спочатку я робив декілька помилок і відверто не отримав дофінансування з першого разу, а потім, коли я проконсультувався, отримав платну консультацію, поспілкувався з експертами, зробив все покроково так, як вимагає цього відповідні там вимоги по критеріям отримання дофінансування від Європейського Союзу. Потім мені все вдалося, і я отримав дофінансування в розмірі 39 тисяч злотих, ну, майже 10 тисяч євро, що стало добрим початком для відкриття моєї справи. І ще окрема група людей, які сумніваються і про які говорять, що якщо у вас статус Укр, ви не отримаєте дофінансування. Я навіть зі статусом Укр отримав дофінансування і впевнений, що з наступними статусами ви також зможете отримати дофінансування. Тож, шановні друзі, даний курс записую для тих, хто хоче відкрити свою справу і вже є якимсь експертом у вибраній ніші, він також допоможе вам здійснити вашу мрію. Ну тож, починаю, і якщо зацікавились, переходьте за посиланням, і там ви отримаєте детальну інформацію, як скористатися даним курсом.